Преміум від французів. DS Crossback. Це у нас преміум від Peugeot Citroën. Компактний кросовер такий з дуже м'якою, комфортною підвіскою і цікаві комплектації. По суті, це той же самий Opel Mokka, але Mokka у них рахується бюджетником, а DS це як Lexus в Toyota. Що ж, автомобільчик у нас 2022 року, батарея має 50 кВт та змогу проїхати на одному заряді до 300 км влітку, орієнтовно 220 він проїжджає взимку. 76 тисяч оригінального пробігу. Цікаві отакі от ручки, які виїжджають. Шкіряний салон, звичайно, потрібно зробити прибирання, але то дрібниці, тому що є деякі косяки, звісно, тут і бампер у нас прижатий, але, блін, ціна за 22 рік 16 200. Ну, на мою думку, це взагалі прям розрив. Є, до речі, ще у нас DS, є варіанти по іншим машинам. Зацікавило, приїжджайте, тестуйте, забирайте.